Разом із колегою Богдан Пошивайло реставрує хлів у селі Малі Будища Опішнянської громади. Раніше у цій споруді тримали птицю, а нині це частина музею.
Він був покладений з звичайного саману. Ну, в результаті з часом він розвалився із-за погодних умов. Ну і наразі ми його приводимо до стану, який він був колись. Спочатку була проведена кладка самана, який був завалився, а зараз ми його обробляємо розчином глини, так звану в народі називалося мазанням.
Територію, де розташована ця та ще з півдесятка споруд, назвали етносело «Гончарія». Створювати його почали 2 роки тому. В одній із хатин завершили ремонт, а нині доставляють експонати.
Це посуд полив'яний, мальований. Він призначався для приготування, зберігання та подавання на стіл різних страв та напоїв. Також предмети побуту традиційні – це прялка, ікони, ось такі дерев'яні дивани.
У будівлі 3 кімнати. Крім цієї, іще спальня та кухня.
Тут у нас рогачі, як ви бачите, кочерги, чаплія. І завжди вони стояли в углу біля печі вертикально задля зручності користування господині. Рогачами горщик засували в піч, кочергою жар розгрівали. Чаплія призначалася щоб сковорідку зручно було.
У приміщенні відтворили побут місцевих жителів першої половини ХХ століття. Зокрема, у спальні поставили ліжко, яке у ті часи було тільки у заможних родин.
Ліжко зазвичай ставили, де є глуха стіна, щоб не було вікон і дверей. На ліжку раніше спали або літні люди, або жінка, яка народила дитину, або хворі. Інші члени родини спали на лежанці, на печі.
У будинку приблизно 500 експонатів. Усі вони із фондів музею-заповідника гончарства, що в Опішні.
Більшість експонатів стосуються малих будищ або експонати, які віднайдені в навколишніх селах, оскільки вони однотипні з тими побутовими речами, які використовували місцеві гончарі і загалом населення малих будищ.
Поруч із цим будинком іще один. Нині його ремонтують. Тут вирівняли та пошпаклювали стіни, забетонували підлогу та зробили опалення. У приміщенні за рік планують відтворити майстерню та житло гончаря кінця 19-го, початку 20-го століття.
Тут ми хотіли виокремити, показати багатство цього краю, цього регіону. Саме тут був гончарський куток.
І от поряд хати там проживали гончарі, але в цій хатині не було гончара. Але все-таки тут зосереджувався дух і сила гончарства.
Етносело «Гончарія» створюють за гроші музею-заповідника гончарства Опішні. Скільки на це витратили, не рахували, каже директор закладу Олесь Пошивайло.
Це не буде завершенням нашого проєкту, він буде продовжуватися по мірі того, як нам вдасться купити ще хати, які знаходяться поруч, бо ми теж хочемо його розширяти і робити інші садиби місцевих гончарів.
Перших відвідувачів у музеї малобудищанського гончарства прийматимуть із 18 червня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.